Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір. Перший день, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Не знаю, як вона буде тримати, бо для мене такі турніри важкі. Немає в мене ні гарнізонних, ні мегаміньйонів, да й героїв просто з потужними міньйонами також немає, на жаль. Так, ну що ж, будемо атакувати, подивимось. Так, Мімік, Мумбел. Ну, тут будуть ці гарнізонні на цьому турнірі заважати, звісно. Так, Мумбел неприємний. Можна, в принципі, теоретично взяти Сладга. Давайте спробуємо. Він не буде лікувати, але він може поставити мегаміньйонів. Давайте ось так, ось так. Аурікарк потрібен. І треба ще якесь травління, можливо, взяти регін тоді. Ну, приблизно такою командою буду ходити, напевно, бо кращих варіантів поки не бачу. Ну, давайте спробуємо, подивимось, які будуть поляни сьогодні. Угу, так, є четвірочка зелених. Це буде шестірка. Можна потім через сині спробувати хоча б зарядити Гренделя. Якось так. Ну, добре, давайте прокинемо. Сині. Сині мені взагалі не потрібні. І зелених немає. Ну добре, давайте ось так. Там ще жовті підтягнуться. Жовті, то добре. Так, ось так буде трійка зелених. Тихенько. Так, Сартана б'є. Ну, потужно вдарила. Так, зараз буде той мімік працювати. Давайте, напевно, вдаримо сюди ось так, ось так. Так, кровотечу поклали, але міміка ми не доб'ємо. Головне, поки не заряджати Мумбела. Давайте ось так зелені прокинемо. Угу, так, Сартану добили. Добре. Він зараз закриється. Ось.
Але дотравився. Так, обережно прокидаємо, заберемо жовтих. Так, давайте вмикаємо Сладга. І, напевно, давайте поки почекаємо. Якщо Діма цей вдарить, можливо, він розіб'ється, якщо ні, то вкрадемо в нього мегаміньйона. Так, і ось так. Збили на мегаміньйона з Армана. Але я думаю, це вже їх не врятує. Так, добре, тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Угу. Людвиг. Ну, Людвига ми можемо Регін заблокувати. Тут також і Сальніса, і цей Церіс, ну вони влучають постійно. Але Сладг потрібен, хоча б, щоб не заблокувались мої герої, якщо ми встигнемо, звісно, їх зарядити. Так, трішки є щось зеленого. Людвига прокидати не хотілося би зелені. Дві трійки маємо. Але там жовті роз'їдуться, якщо зібрати зелені. Добре, давайте ось так. Може, там жовтенький закриється знизу. Не закрився жовтий. Добре, будуть ось так, буде трійка, буде четвірка навіть зелена. Прокидаємо. Так, ми сповільнили Людвига, але і нам сповільнили Регін. Так, б'ємо сюди. Прокинемо ось так, зарядимо нашого арманчика. Зелені добре. Так, поставимо мегаміньйона. Добре, але ми не встигаємо до Сальніси зарядити Сладга. Буде блокувати. Але давайте ось так тоді зарядимо Гренделя. Ось питання, кого бити. Можливо, краще спробувати добити Церіс і ось тут прокинути жовті з зеленими. І ми Церіс не добили. Ну, всіх не заблокує. Так. Робимо ось так. Виходимо з блоку. Б'ємо.
Давайте вдаримо, не буду я чекати, щоб мегаміньйона забрати, він зараз все одно не витримає. Добре, тут теж пощастило. Поїхали далі. Угу. Стекляшки пішли, так. І мультяшки, і стекляшки. Це відображення від них. Але добре, давайте ще раз такою командою спробуємо. Все одно варіантів у мене по командам не дуже багато. Розрахунок на зелених і на Сладга. Так, добре, давайте зелені прокинемо. Сподівався, що трішки краще під'їде. Давайте тут пошукаємо теж зелені. Так, ну жовтих багато. Як їх краще зібрати? Добре, давайте ось таке комбо. Угу. Так, добре, він вдарив контру. Тут прокинемо ще. Ой, зелені це дуже чудово. І ще трічка зелених ми, можливо, навіть проб'ємо Річарда. Добре, будемо бити. Там ухиляння стоять. Ось це неприємно. Але цей же ж постійно попадає. Тому давайте ось так. Зарядимо Сладга. Вмикаємо. Кого добити? Давайте спробуємо добити Сартану. І ось так червоні і Регін повинно дозарядитись. Чудове комбо полетіло. Так, захист у нас є. Угу. З'явився додатковий мегаміньйон, це добре. Ну тут вже буде перемога. Так, чудово. Тут теж вийшло все добре. Поїхали далі. І ось вони пішли. Скрелбісти, бабулька. Так, ну добре, давайте замість Регін візьмемо Локі. Спробуємо від нього відіграти. Поїхали. Захист від скролбіста буде у вигляді Сладга. Так, є трієчка синіх, трієчка жовтих.
Але там роз'їдуться тоді знизу сині. Тому давайте спочатку ось так сині прокинемо. Тепер тут трійку зберемо. І в нас є жовті. Так. І пошукаємо тут синенький десь є синій. Добре. Давайте заберемо ману у скролбіста. Поки не використовуємо Сладга, почекаємо. Зарядимо Локі, використаємо бабульку. Подивимось, кого заблокує. Так, всі пішли в картини, це добре. Тому Сладга поки тримаємо і прокидаємо ось таке комбо з зеленими. Ще жовті полетіли, це добре. Сліпота. Ну, поки не загрожує, давайте ось так. Так, з картини не вийшли. Тут прокинемо. Зробимо ще трієчку зелену. Так, бабулька вийшла з картини, але це поки нічого страшного. Ми будемо намагатись її пробити першу. Так, тепер активуємо Сладга і ось так перезарядимо Орікарка. Угу. Бабульку доб'ємо, прокинемо жовті. Ще зелененькі зібрались. Добре. Так, той від'їжджає. Давайте доб'ємо Ліану і на цьому закінчимо вже. Чудово. Так, ну тут з камінчиком пощастило. Ось він і Сладг. Так, ось і проти Сладга в мене немає, на жаль, ніяких бардів. Ніяких бардів немає. Але в мене є ельфи, які постійно пробивають. Можна, в принципі, взяти Вайтфана, покласти на нього травління. І Грендель постійно попадає. Теж можна залишити. І давайте візьмемо Спарклайта, він теж травить. Якось так спробуємо. Захист нам потрібен від Медеї. Тут є Коля, тому Орікарк теж знадобиться, щоб забирати мегаміньйона. Так.
Ну, полянка не дуже. Жовтих мало, зелених мало. Трішки синіх маємо. Можна через фіоли зібрати трійку. Але що це дасть? Напевно, нічого. Давайте тоді ось так. Там буде ще згори трійка синіх. Ага, ось і зелененькі полетіли. Це добре. Давайте ось так, і в нас буде дві трієчки жовті. Я розумію, що зарядиться Сладг, але поки. Так, ось питання, Медея зарядиться чи ні? Ну, з таким комбо то зарядиться, звісно. Ну, нехай вже. Наші теж заряджені. <laughs> Ну і вдарило в Сладга, дивіться, ось і той перекинув на Вейтфана. Ну, ось це не дуже приємно. Так. Давайте спробуємо все ж таки пробити цього Сладга. Вкрали мегаміньйона. Єдине, що погано, що в нас немає тепер ні мани, ні зарядки червоних. Добре, давайте трійку червоних так прокинемо, там зберуться сині. Зараз все одно Вайтфан перекине. Аурікарком я вдарив. Так. Спрацював Грендель. Зняв з нас. Тепер б'ємо сюди. Так, скільки зелених? 3, 4, 5, 6. Нам не вистачить. І бажано б не зарядити Сладга ще раз. Давайте ось так обережно прокинемо. Так, є. Давайте ось таке комбо невеличке. Так, прокинемо в Медею. Чудово зарядився Сладг. Давайте активуємо. І ось кого пробивати. Питання. Напевно, давайте вдаримо ось так Колю. І червоні в нього прокинемо. Чудово. Трішки зайвого, але поки ми під захистом, то добре. Так, спрацювало ухиляння. Будемо бити сюди.
Слабенько щось ми вдарили. Давайте зелені перезарядимо, можливо, Грендель залишиться. Угу. Так, ну, б'ємо. Відображення навіть, якщо буде, то ні, ми пробили його. Добре, давайте ось так зарядимо Аурікарка. І заберемо ману, якщо вийде. Ні, ми просто добили. Чудово. Так, ага, це був останній бій на сьогодні. Зайшли топ-1, ну, звісно, поки це ще не показник. Рейтинг 616 місце. В принципі, гарний початок. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.